Маріє, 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 оберігай нашого Отця. Слава Ісусу Христу! То й прошу присісти, та й особливо сьогоднішній день. Ми маємо оцю ікону Оранту і маємо таке тихе і важливе відзначення ювілейного року парафії. І мені сьогодні дуже важливо сказати ці слова. Народжений від Духа. Що вони означають? Народжений від Духа означають слова, які дуже важливі для церкви. Це тайна хрещення. Коли ми вступаємо і стаємо членами Церкви Христової. Народжений від Духа – це особливі слова, коли народжується священник. Ті отці, які стоять тут коло мене, як і ви, ви не очікували того, що сьогодні хтось з нас народився від Духа Святого через тайне рукоположення. І це Божий дар. Це молитва матері і тата. Це молитва святого Йосафата, молодого у віці, який в дитинстві сказав Ісусові: «Я люблю тебе». Це перший крок людини, молодого хлопця, який визначає себе бути служінням для інших. Це поклик, якого ми не можемо зрозуміти і пояснити самим собі, чому так сталося в моєму житті, що я став тим, ким я є. І якраз в сьогоднішній день присутності вірян, зібраних нас, нас священників, що молимося за наші парафії, за церкву нашу, за всіх тих, кому отець декан поручив, згідно благословення єпископа, мати свої намірення. Нашим нинішнім наміренням священників є ще одне намірення. За отця протопресвітера отця Андрія, якому двадцятилітній ювілей народження в дусі.
якого єпископ Михаїл Колтун привів до церкви як священника. В день особливий для нас. І тому ця така особлива наша духовна промова, молитва, вона дає нам силу свідчити, бути єдиним джерелом, яке є Бог для нас, з якого ми черпаємо ці особливі дари Божої ласки і милості. Отче протопресвітере, це знаково є то, що ти народжений від води і духа і від того благословенного Слова поставляю тебе в чин пресвітера, що зробив наш ординарій Михаїл, єпископ Колтун, у храмі Святого Миколая міста Радехова двадцять років тому. Нехай же наша нинішня молитва священників і вірних буде молитвою до Богородиці Оранти у твоєму служінні, у твоєму розвої священичого життя і в цьому покликанні, і в благословенних дарах і адміністративних функціях протопресвітерства, що тобі поручено нашою єпархією і церквою у тому нашому Бродівському деканаті. Я заохочую зараз, Отче, щоби до тої Богородиці ми просто промовили молитвою слова «Маріє, Маріє, оберігай нашого Отця». Маріє, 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 оберігай нашого Отця. Маріє, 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 оберігай нашого Отця. Маріє, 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 оберігай нашого Отця. Я знаю, що ти не знав, що ми будемо тебе вітати. І я його на руку кажу, вбирайся в фелон богошучою. Ти каже, ні, та не старший, отець Роман є. Кажу, отець Роман каже, Андрію, ти декан. Я кажу, Андрію, ти декан. І впросив. Отче Андрію, Отці, вітаємо нашого декана, протопресвітера, нашу рушійну силу у розквіті сил. І десь зараз буде молебен на Матінки Божої, але наші сестриці з тими гарними дарунками, квітами хочуть все рівно таки мусять сказати словом свого серця. Будь ласка, ходи отче сюди.
Чесний отче Андрію, сьогодні від всіх парафіян ми вітаємо вас двадцятиліттям вашого священства. Бажаємо вам міцного здоров'я, мирного неба, кріпості, опіки Божої Матері, Божого благословення на многі і благі, благі літа. Ми вас дуже любимо і поважаємо. І дякуємо Богу за вас, що ви є в нашому храмі.
Отче Андрію, я також хочу приєднатися до привітань від імені нашого церковного уряду, від наших спільнот, які є в нашій парафії, спільноти матерів молитви, лицарі Колумба, апостольство молитви та інші спільноти, які в нас зареєстровані. Від усіх парафіян нашої спільноти, від всіх вірних, які сьогодні зібралися тут, Бродівського деканату. І хочу подякувати за дар вашого життя, за дар вашого служіння, за ваші духовні науки, за вашу підтримку, за те, що ви організовуєте дуже гарні прощі і ведете людей, які пізнають Бога через ваш провід. Також за виховання нашого молодого покоління, за вашу катехизацію наших наймолодших дітей, яким також вказуєте шлях до Бога. Нехай Господь Бог щедро обдаровує вас своєю благодаттю. Нехай скріплює вас у вірі, дарує вам надію, нехай в вашому серці завжди живе любов. Любов, в першу чергу, до Бога, до нашої рідної землі України, до всіх наших парафіян, до всіх людей.
Нехай Господь благословить вас е, своїми всіма ласками, щедротами. Нехай Матінка Божа опікається вами, вашою родиною, у вас прекрасна сім'я, е, мама, дружина, ваші прекрасні діточки. Нехай Матінка Божа покриває своїм святим омофором, е, захищає від усіх негараздів, многих і благих років життя вам.
Дорогі отче Андріє, я долучаюсь до всіх тих вітань. Дякую Богу, що ви в нас є. Міцного вам здоров'я, щедрих Божих благословінь. Хай діла будуть ваші добрі, серце милосердне, помисли чисті, все, що робите, робіть на славу Божу. Нехай Дух Святий просвічує ваше серце і розум. А коли ослабне сила і ви почуватиметеся самотньо, розправте крила імені Христа і на нього покладіть всю свою надію, і Він зішле вам своє Боже благословіння. І саме більше ми молимося за отців, і хочу, щоб ми всі разом помолилися за вас. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю, Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Слава Ісусу Христу!
Станьте трошки ближче, отче, трошки.
Всечесний Отче.
Благослови.
Всечесний отче Андрію, від імені Бродівського міського голови Анатолія Балеги, від себе особисто, дозвольте вітати вас з таким прекрасним ювілеєм двадцять років вашого, вашого священичого служіння. Отче Андрію, двадцять років тому ви стали священником і з того часу несете світло Христове до людських сердець, незважаючи на втому, час чи обставини. Цей шлях не лише роки праці, щоденної молитви, турботи про людей, а й роки глибокої віри. За цей час ви стали не лише пастирем для своєї парафії, а й духовним наставником для Бродівської громади. Особливу вдячність висловлю-, висловлюємо вам за вашу постійну участь у заходах, організованих Бродівською міською радою. Ваше служіння – це не лише проповідь, молитва і таїнство. Це життя разом з людьми. Ви активно берете участь у міських подіях, благословляєте добрі ініціативи, підтримуєте у важкий час. Ваша відкритість до людей і водночас вірність Богу – це сильне і промовисте свідчення живої віри. Бажаємо вам міцного здоров'я, наснаги у служінні, Божої благодаті та невичерпної любові у серці, дочекати переможного миру і не один ювілей відсвяткувати у цьому храмі на многая і благая літа.
Дякую.
Де б ми коли думали, що такий гарний хор з парафії архістратига Михаїла Дінківців буде сьогодні так особливо вітати нас усіх молитовно і вам, отче, співати благословенно. Дорогі брати і сестри, Отець вартує тих слів, він є нашою рушійною силою нашого деканату, на нього покладені великі обов'язки, і ми це шануємо, пам'ятаємо. Любіть своїх священників, моліться за своїх священників. Ми разом церква. Отче, вітаємо.
Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, дорогі браті і сестри. Такий зворушливий момент, як казав отець Ярослав Слові, так не сподівався, що сьогодні є таке торжество. Бо дійсно пам'ятаю, пригадую, що двадцять років, це було вчора, двадцять п'ятого вересня, у Радехові, в храмі Святого Миколая, єпископ Михаїл поставив мене в чин ієрея, так, Дарував цю печать священства. І чи мало, чи багато, як з якої сторони дивитися, так, але двадцять років, двадцять років, це було двадцять п'ятого неділя, а двадцять сьомого був праздник Воздвиження Чесного Хреста, і коли вже двохденний священник я потрапив сюди на перший праздник, і десь так Господь провадив, Господь вів, і з того часу тих рівно двадцять років, рівно двадцять років, топчу стежину до цього храму, тут біля престолу, і як можу, так служу, так звершую цей дар, покладений на мене Богом через руки єпископа, церквою, щоб служити для Його слави і прислужитися тому утриманні, здобутті Божого Царства для тих вірних, тих людей, які Господь мені поручав, поручає. двадцять років за плечима десь собі так, вчора, сьогодні роздумую, розважую, вчора більше, сьогодні ми знову це пригадали, за плечима, і це певний досвід, знаєте, різний, приємний, легкий, важкий, випробування, кажемо, бо то життя. Але в тому досвіді, знаєте, є, є всі ви. Бо як один священник вітав мене, казав, що ти той, який на одній парафії, так, на одній парафії є. Я думаю, знаєте, якщо отець Ярослав, який мене також двадцять років приймає, і десь, можливо, і терпить, так, і всі ви, якщо не писали такого виразного прохання до єпископа, щоб мене не перевели на кращу парафію, так, чи на, десь на повищення, то значить, що не дуже є вам прикрий. Так, тому дякую. Дякую Богові найперше за цей дар і життя, і служіння, дар покликання і дар сили це покликання нести. Так, як кожен свій хрест, дякую за свою сім'ю, родину, дружину, яка є завжди поряд, дітей, які також повиростали на ваших очах, так, бо всіх ви їх знаєте, бачите. Дякую священникам, отцю Ярославу, найперше настоятелю, такому відвічному, так, тут, і священникам, які, з якими ми разом служили, отець Павло, отець Тарас, сьогодні отець Назарій, з яким також розділяємо цей дар священства. І дякую всім вам, бо справді відчуваю від вас завжди таку віддачу, завжди таку підтримку, десь і молитовну за вашу, за вашу щирість, за те, що ви є завжди поряд. Дякую священникам, які з інших парафій, з якими ми також тих двадцять років тут розділяємо, десь допомагаємо, підтримуємо. І для мене це також є дуже-дуже цінне. Тому хай Господь сьогодні десь так співпадає, бачите, ювілейний рік, так, і в мене персонально ювілей, і ми прийшли, щоб скористатися цього ювілейного храму. Хай Господь вислухає молитву кожного з нас, кожного серця і дарує нам цей дійсно так бажаний мир нашій, на нашій землі, і кожного благословить своїми ласками і щедротами, всіх вас, які сьогодні прийшли з кожної парафії, бачите, з нашого Бродівського деканату, Десь, можливо, так собі, переглядаючись на початку і тепер собі сподівався, так, чи думав, що буде більше людей, але ви є ті кілька, кілька з кожної парафії, які є такі чутливі до голосу свого священника. Так, бо через єпископ мені, я священникам, і ми сьогодні прийшли. І ви є ті, які почули. Господь так покерував, що ми вибрали цей день апостола Євангелиста Івана Богослова, бо часто це не є велике свято, так? Але часто в народі ми кажемо, що роблять землі, інше так десь підтасували, щоб це не було причиною, що треба викопувати картоплю чи збирати, але могли бути в церкві. Не всі, але ви ті, які прийшли до храму. І сьогодні чули Євангеліє, це перше Євангеліє рядове, де Господь говорить про помноження цього хліба, де він звертає увагу на тих людей, які прийшли за ним, які були біля нього три дні. Він змилосердився над ними, каже, вони хочуть їсти, не можу їх відпустити додому, і робиться чудо. І хочу, щоб ви мали завжди цю певність, що коли ми йдемо за Христом, коли ми є біля Ісуса, ніколи не будемо голодними, так, ні в тілесному, фізичному, так, земному, ні в тому духовному сенсі. І ці, в цій вірі бажаю всім нам і священникам вірним е, тривати, в цій вірі бажаю вам, бажаю зростати. А рівно ж і бажаю, щоб в серці завжди була і перемагала любов. Бо сьогодні ми святкуємо пам'ять апостола любові Івана Богослова. Так, бо каже, Бог є любов, від нього черпаємо цю любов і ми в ній перебуваємо. Хай Господь всіх вас щедро благословить. Дякую.